Вітаю! Сьогодні ми з вами повернемося до питання повороту, тому що багато хто з підписників написали мені, що мають дещо, скажімо так, старіші або попередні версії ілюстратора, і, на жаль, того функціоналу, який ми розглядали в попередньому відео Object Repeat Radial, у них немає. Тому розглянемо інструмент, яким ми можемо це зробити. Отже, намалюємо якусь ось таку пелюсточку, так, і спробуємо її повернути. Вибираємо інструмент, який у нас називається Rotate Tool, так, і ми бачимо, що у нас відразу в центрі утворюється ось такий, така міточка, ми її називаємо якір, і відповідно відносно цього якоря в нас відбувається поворот нашого об'єкту. Цей якір ми можемо зміщувати, так, нам достатньо просто клікнути, наприклад, на деякій відстані, так, і відповідно наш об'єкт вже буде повертатися навколо цього якоря. Так, отже, давайте змістимо, так, зробимо клік. Далі, для того, щоб у нас утворилася копія, ми можемо натиснути Alt і, відповідно, вже буде повертатися ось так. У нас утвориться два об'єкти, і функція дублювання або копіювання в ілюстраторі – це в нас контрол D. Ось таким чином я можу собі розмістити швиденько об'єкти. Але тут виникає питання, як нам правильно розрахувати, на який кут нам здійснити поворот, щоб наші об'єкти зійшлися ідеально, так, розмістилися так, як нам потрібно. Отже, коли ми з вами вибираємо інструмент Rotate і зміщуємо цей якір, ми повинні натиснути Alt. Тоді відбувається клік і відкривається ось таке віконечко, де ми можемо задати кут повороту. Наприклад, ми можемо написати, що у нас кут повороту буде там, умовно тридцять градусів. Так? І натиснути Copy і контрол D. Так, ось таким чином у нас вибудуються правильно наші діляночки. Що ж робити, якщо мені потрібно, наприклад, шістнадцять пелюсток, і я не знаю точно, на який кут мені потрібно повернути мої об'єкти. Так, зараз ми видалимо. Тоді ми можемо зробити ось так. Rotate, так. Через Alt клікаємо на деякій відстані, і коли відкривається ось це віконечко, ми можемо задати ілюстратору, щоб він зробив розрахунок. Тобто триста шістдесят поділити, так, на шістнадцять, якщо мені це потрібно. Так? І натискаємо Copy. Розрахунок відразу сам відбудеться, на який кут повороту нам потрібно змістити, для того, щоб все зійшлося ідеально, і в нас було реально шістнадцять об'єктів. Будь ласка, використовуйте, експериментуйте, знаю точно, що у вас все вийде. Спробуйте і напишете, чи все у вас працює. Дякую за увагу!